двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Бангладеші влада жорстоко придушила демонстраційне повстання проти урядової заборони на використання бенгальської мови. Відтоді у Бангладеші цей день став днем полеглих за рідну мову.
Минуло багато часу, аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було прийнято Міжнародний день рідної мови, а починаючи з двадцять першого лютого двотисячного року цей день відзначають і в Україні.
Мова в кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень, клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
У світі налічується приблизно шість тисяч мов. Для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща, наймиліша. Рідна мова – це мова, яка перша засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя.
Кожен народ розмовляє своєю мовою, створює наукові, культурні, мистецькі цінності. На сучасному етапі розвитку людства існує багато відмінних одна від одної мов, які належать різним націям, народностям, племенам.
Що для людини значить рідна мова? Це квітка з надр священної землі, це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі.
Земля українська стародавня, така ж давня і українська мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління, в часи розквіту та падіння предки передавали нам цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, переказах, легендах і передавав від роду до роду, щоб не загинула.
У сучасних реаліях життя українська мова стала для нас не лише засобом для спілкування, а й сильною зброєю, яка допомагає нам визначити нашу національну ідентичність, надихає нас на боротьбу та об'єднує заради спільної перемоги над ворогом.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Для нас рідна мова – це не тільки спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками й сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Мова рідня, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же забути ту мову, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідня, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Весь світ віддає шану великим володарям українського слова – Тарасові Шевченкові та Франкові, Лесі Українці та Коцюбинському, Нечуєві Левицькому та Сковороді, Коцюбинському та багатьом іншим майстрам слова, що довели милозвучність та багатство мови, щоб передати прийдешнім поколінням цей дорогоцінний скарб.
Недаремно стільки літ чужинці старалися заборонити нашу мову, нав'язували свою культуру та свою владу.
Так, факти вражаючі, двісті сімдесят років поспіль намагалися знищити українську мову, а разом із нею український народ. Прагнули, аби він був покірним рабом, без мови, без усної народної творчості. Я пропоную пригадати той тернистий шлях української мови за незалежність.
Ми можемо багато говорити про мову та її красу, але думаю, що переконливіше буде звучати поезія. Пропонуємо вашій увазі поетичні перлини про мову.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілося її вчить.
Вона у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, найрідніша нам вона.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну з мови шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і покірну збережу я мову рідну.
Велична, щедра та прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода, вона, як ніжна пісня колискова, заходить в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можемо величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Радісно й святково, і гордо, і велично, я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.